Хай, я MUA July, а це рубрика «Макіяжний гардероб».
Welcome to the new way of living, it's just the beginning of life.
У цій серії відео я показую свою косметичну колекцію по категоріям. І коли я готувалася до зйомок цього відео, збирала всі свої спаркли як діаманти. Сусіди подумали, що у мене дискотека. Готуйте свої сонцезахисні окуляри, бо сяєва буде мега багато. Я проведу вас у світ своїх однушок, а також палітр. Ми не будемо свочити всі палітри, ми подивимося лише на унікальні і улюблені мої спаркли. Для початку, напевно, треба пояснити, що таке спаркл. Зазвичай сяючі блискучки, які в нас є в палітрах, мають під собою базу. Бувають також сатинові тіні, бувають матові з крапленнями якихось блискіток, але спаркли під собою не мають ніякої бази, це просто розсип зірочок, деколи різнокольорових. Ну, ми подивимося на різні сяючі текстури. Почнемо ми з палітри від Natasha Denona. Це була така омріяна моя палітра, так хотіла сильно її в колекцію свою. Міні-ретро називається ця палітра, і, звичайно, тут є неймовірно красивий спаркл. Він дуже цікавий, тому що з першого погляду рожевий, а насправді там є різнокольорові блискітки. Є зелененькі, є голубі, і воно все так красиво виблискує. Ми починаємо робити свотч. Чистий вуальний спаркл. Я вирішила, окрім свотчів, показувати також спаркли на собі. Давайте почнемо ось тут. Я бачила, так роблять. Це новий спосіб для мене так показувати свотчі, але, схоже, це працює. Я зараз протестувала цей спаркл і думаю, а чого я не користуюся цією палітрою? Ну, прекрасний же ж відтінок. Ну, класний же ж спаркл, вау! У мене є відео, як я робила два варіанти макіяжів з цією палітрою, відео залишу в описі. Наступний спаркл також рожева, але однушка. І це такий явний закос на Urban Decay. Я купувала цю штучку на Аліекспресі. Ну, це видно, що це не Urban Decay, я її купила за $2, але пакування справді дуже-дуже схоже. І це от рожевенький такий спаркл, він прогинається, така мусова текстура. Проблема цих тіней в тому, що вони скручуються за деякий час за рахунок того, що вони такі ріденькі і мусові. Але сам спаркл дуже гарний.
Ось сюди нанесу. Дуже насичений. Взагалі, я знайшла його на просторах TikTok, побачила, що використовує візажист, і я просто запиталася в неї, а що це таке красиве в моделі на очах, і вона сказала, це спаркл з Аліекспрес. Я пішла і замовила, і це справді дуже достойний спаркл, особливо за таку ціну. Якщо вже ми заговорили за Urban Decay, то я вам покажу свій найулюбленіший спаркл. От най-най-най-най-найулюбленішу сяючу однушку. Тяжко дістається з цього пакування. Ось це вже оригінальний Urban Decay. Тяжко не помітити, як я його залюбила, аж до дир. І якщо порівнювати їх з оригінальним Urban Decay, то пакування справді схожі, тому що це пластмасові пакування. Тут все дуже просто. Але по відтінку вони дійсно відрізняються. У мене ось цей мій найулюбленіший спаркл, це відтінок Space Cowboy. І він не для всіх, чесно кажучи, він не всім підійде, тому що він має під собою ось таку рижуватеньку базу. Вона прекрасно справляється з тим, щоб підкреслювати голубі очі. Це просто фантастично виглядає. Якщо ще щось одягну, голубе, блакитне, це дуже гарно виглядає. На пальчику виглядає ось так. Металічний блік є фантастичний. І давайте його поряд. Він блистить не суцільно, а окремими блискітками, і за рахунок цього створюється той самий вологий ефект. У мене є ще один спаркл, який дає мені оце відчуття 100% вологості. І через той спаркл я в свій час купляла цілу палітру. Але якби мені сказали, що мені можна залишити один спаркл зі всієї моєї косметики, це би був він, Space Cowboy. Ось ця палітра, про яку я говорила, це палітра від Huda Beauty. Дуже давній запуск, мега давній запуск. Я вже не пам'ятаю, скільки років у мене ця палітра. І, як бачите, в цьому рефілі також вже пробите дно. Саме про цей спаркл я і говорила. І він іде дуже гарно в поєднанні з якимось теплими відтінками тіней. Дуже красивий, вау. Він холодний, тут є сірі, срібні, блакитні, зелені блискітки. Дуже багатогранний, ну, дуже гарний. Отут навіть видно цей холодний відлив. Ось цих ще два відтінки я би могла би долучити до спарклів, але цю палітру, на жаль, вже і не купиш. Я бачила один просто туторіал візажистки, і вона робила макіяж з цією палітрою, брала цей відтінок, і такий рижуватий брала в складочку з палітри Charlotte Tilbury. І я купила і ту, і цю палітру, щоб повністю в ідеалі повторити той макіяж. У мене вийшло, зазвичай я наносила цей спаркл і додавала чорну стрілку і чорну туш. Ну і накладні вії. І це було Фантастично. Пам'ятаю, як красиво сяяв мій макіяж з цим спарклом в Одесі. Ми робили там фотосесію і вже йшли додому. І вже було досить темно, ніч, і сяяв один ліхтарик на всю вулицю. І я так проходжу повз, а в мене на очах ось цей розсип зірочок. І ми ще там зробили фотосесію під тим ліхтариком, бо ну, це справді незрівнянний спаркл. Ще багато хто використовує хайлайтер Diamond Bomb від Fenty Beauty, від Rihanna в якості спарклу. В мене з ним проблеми в такому виконанні, тому що він скручується, бо це не рідкий, але і не сухий засіб. Він ось так продавлюється. Можна навіть побачити, як він продавлюється. І ось такі свіжі кристалічні блискітки, як діамантики, він залишає. Це дуже приємно його отак давити. І він мені подобається в якості хайлайтера набагато більше, ніж в якості спарклу. От як хайлайтер на зимовий період, як сніг блистить так різнокольорово, от він мені нагадує цей ефект. На очах також непогано виглядає, якби довше тільки тримався. Можливо, я б його також використовувала в якості спаркла. А так, це мій зимовий хайлайтер. Подобається, як у Charlotte Tilbury виходить робити спаркли. Я дістала три своїх улюблених палітри. І давайте почнемо з цієї ліміточки. Це палітра називається Celestial Pearl. І тут є два рефіли, які я хочу вам показати. Для початку справжній спаркл – це ось цей бежевий. Він не має під собою ніякої бази, він дуже легко розподіляється і він навіть має такий жовтуватий відлив, що дуже мені пригождалося цього літа, коли жовтий був просто на піку популярності. А в цьому рефілі у мене пробилося дно, коли я була в Парижі, я його вже затерла, але він у мене довго затирався, ну багато років, коли ця палітра виходила. І це не спаркл, це скоріше дуохром. Дуже красиво він виглядає. З рожевого в зелений, в жовтий, неймовірні відтінки. До теми рожевих спарклів покажу ще палітру від Yves Saint Laurent. Це відтінок 710. Така четвірочка. Рожевий спаркл, який є в цій палітрі, дуже гарний. Він таке щось змішане шампанське, беж і рожевизна. Я люблю всі спаркли наносити пальцями, саме в такому варіанті вони будуть найбільше передавати блискіток, тому що якщо наносити пензликами, особливо якимось пухнастими, то ці блискітки можуть бути занадто поодинокі. В порівнянні з Шарлоттою Тілбері особливо видно, що він не рожевий, а більше до шампанського. Просто чомусь в палітрі він виглядає, ну, таким рожуватим. Палітра від Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter – це одна із також, ну, з улюблених палітр. І тут хочеться звернути увагу лише на цей спаркл Він трішки суховатий, але це ідеальний бежевий відтінок, той самий, який потрібен нареченим. Він має в собі легеньку розовинку, але відтінок шампанського все-таки тут більш домінуючий. Шкода, що ні цю палітру, ні цю вже не купиш, це були лімітки від Charlotte Tilbury, але одну я все-таки дістала, яка є в постійному доступі, вона не має ніякого лімітованого пакування з постійної колекції, це палітра Exaggerize. І тут є неймовірної краси сяючий відтінок, тільки він такий осінньо-коричнуватий, рожевий, колір какао з металічними срібними блискітками. Дуже тяжко описати цей відтінок. Кольорова база тут яскравіша, в той же час це сірі блискітки, і вони досить крупні, їх видно, і якщо ви наносите це на очі, це фантастика. Спаркл легенда, однушка від Bobbi Brown. Цей відтінок той самий найпопулярніший відтінок Moonstone. Тут дизайн цієї однушки просто як ціла палітра, і блистить він шикарно. Я не знаю, скільки років цьому спарклу, не конкретно цьому, а взагалі просто цій формулі. Але зараз я вже почала чути на нього негативні відгуки для нового покоління. Тих, хто цікавиться б'юті, ця формула незрозуміла, тому що він досить жорстко відчувається під пальцями, він відчувається як пісок. І хтось взагалі не хоче це наносити на очі. Тим не менше, сяючі здібності у нього відмінні, справді його видно. Для мене він, можливо, дещо занадто холодний, тому я його не так часто використовую, як би і хотілося. В кутик гарно підсвітити на все повіко. Хочеться ніби трішки більше мені там теплоти підкрутити. Бачите, як Moonstone світиться справді, ніби місяць запхали камінчиком в баночку. У мене є аналог на цей спаркл, і він знаходиться в палітрі від Makeup by Mario. Називається палітра Ethereal Eyes, і тут є два спаркли, які кажуть аналоги на Moonstone, найпопулярніший взагалі спаркл, і на Space Cowboy. Це той, що аналог на Bobbi Brown і аналог на Space Cowboy. Я нанесу цей, що аналог на Space Cowboy. Уй, який він гарний, він вологий. Я люблю його капельку менше за Space Cowboy, тільки через те, що він може скрутитися на моїх повіках. Але в іншому, ну вау. А сюди нанесу той, що аналог на Moonstone.
І ось цей відтінок я люблю більше за Moonstone, тому що не відчувається такої піщаної текстури. І палітра ця дуже класна. Я робила відео все лице бренду Make Up by Mario, і там є нею макіяж, обов'язково подивіться. У моїй колекції є навіть бюджетний спаркл, і це спаркл від Eveline шоколадної колекції. Пластикове пакування, але всередині отакий аж сяючий відтінок. І він відчувається також як пісок під пальцем. Тут блискітки дуже великі. Ну, дуже великі. Ну, він один із найсяючих спарклів, які є в моїй колекції. Аж захотілось... Ой, хотіла в зеркало подивитись, нема зеркала. Аж захотілось його от нанести на повіки. Бренд Eveline подарував мені цей спаркл, але він і недорого коштує, тож це прекрасна альтернатива всім іншим спарклам. І це відтінок 01 Moon Sparkle. Вже зрозуміло, чим вони надихались. Ну тому що Bobbi Brown – це справді легенда. І остання однушечка, яку я покажу, від Natasha Denona, і палітра називається Retro Glam Eyeshadow Palette. Вони такі ніжні, так легко набираються на палець, навіть, я б сказала, пластівцями лягають. І тут також є зелені відтінки в переміжку з бежевими. І навіть, можливо, трішки там є рожевенького. Зробила ціле намисто зі свочів спарклів. Блискітки я дуже люблю в макіяжі, тому що дуже легко з ними працювати, не треба ніяких додаткових матеріалів, лише пальчиком нанести акуратно на повіки, ну і в принципі це все. Будь-який макіяж можуть спасти блискітки, якщо ви зробили дуже неохайну форму, якщо у вас не вдався smoky eyes, просто додайте блискіток і все встане на свої місця. А які ваші улюблені сяючі спаркли? Чи любите ви взагалі сяючі тіні, чи надаєте перевагу матовим? Обов'язково напишіть в коментарях. Після спарклового відео треба було взяти Sparkle Water.